Торгрім злопам'ятний з древньої проти кривавих списаків Граншрака. Заснування трьох величних міст і тяжка доля видатного і непересічного народу. Загроза чи союзник, хто такі дворфи Хашута, що живуть на Далекому Сході. Знищення стовпів Житомира, битва за столицю. М'ясник гномокомандувач в лавах Збройних сил древньої країни. Героїчна перемога дворфів чи нещасний випадок у скаванів, що насправді сталося в пустелі. Це та багато іншого ви можете подивитися в попередній серії, а зараз продовження. Дивовижна перемога в пустелі над армією скаванів знищила всі плани щурів щодо домінування над гномами, значно зменшивши їх вплив на мою країну. А подальші перемоги над недобитими полководцями взагалі позбавили шансів на успіх. Тож на даний момент починається новий етап боротьби проти нашого давнього суперника – клану Кривого Місяця. Він вклав чимало зусиль у відновлення зруйнованого міста. Тобто за пару секунд до нашої сутички перед моїм носом забіг у високий Хродгар і відновив його за тисячу шістсот золотих монет. Древня країна вшанує його жертву й увіковічить його ім'я, викарбувавши на каменюці слово «Морглор». Осівши у фортеці, потрібно було покращити армію для подальшого успішного завоювання. І при огляді своїх вмінь мені здалося, що я би міг краще розподілити свої очки, тим самим посилити героя. Не замислюючись ні на секунду, натиснув кнопку «Скинути вміння». І тоді Торгрім злопам'ятний відійшов у кращий світ, а зі спини у нього стирчали стріли. Таким дивним чином тут працює система скидання вмінь. Слава Джашину, за декілька ходів його знову можна найняти в древньокраїні.
Сидів, мутив, мутив, поки не намутив якусь хуйню. Зразу видно, Вадим робив.
На щастя, в моєму війську на цей час були мобілізовані лорди, які можуть продовжувати війну. Тому роль завойовника перейняв Крак Залізнобров і повернув краєсвітню арку. Кордони древньої країни відновлені майже на сто відсотків, але поки що ми рухаємося в іншу сторону, до столиці Кривого Місяця, щоб покінчити з ним раз і назавжди. Збираємо військо двох лордів в купку, аби мати величезну армію. І тут зненацька нас атакує Скарснік. Він, очевидно, вважав себе могутнім, якщо наважився на такий відчайдушний хід – атакувати двох суперників одночасно. Отож, щоб збільшити ефективність своїх військ, я передав командування основною армією славнозвісному гномокомандувачу ес пі ен шістдесят шостому, а сам залишився очікувати підкріплення і керувати ним. Такий був план. Але отже біда. Ситуація виявилась досить непростою. Друга армія не з'явилася на полі бою, і нам досі невідомо, де вони залишилися. Дворфи пропали безслідно. Здається, що вони провалилися під сніг і там загубилися, тож поки що я в ролі оператора. Мої нові гармати стали завдавати куди більшої шкоди щурам, в результаті чого вони активували невидимість, щоб неушкодженими підійти до дворфів. Помітили ми їх лише, як вони наблизилися. На цей раз Командувач не допустив прориву, зберігши артилерію вогнеметчиків, які вдало проводили методи дератизації ворожого війська. Йшла четверта хвилина бою, а підкріплення так і не надійшло. Та й не дуже треба, коли вогнеметчики так гарно випалюють ряди ворожо налаштованих щурів, а гармати розбивають вщент цілі загони. Залишилося добити тільки лорда, щоб він не повернувся і не почав мстити. Проте він не став чекати своєї долі і почав бігти. Слава гарматам, цей марафон закінчився. Ще раз розглянемо глобальну мапу, щоб переконатися, як абсурдно і по-зрадницьки вчинив Крак Залізнобров. Знаходячись поруч, він не спромігся допомогти своєму товаришеві. Так і напрошується питання, чому не в окопі? Нічого, ми йому це пробачимо, адже тепер його черга вести своє військо в бій. Залишилося забрати останнє місто, і ми покінчимо з кривим місяцем раз і назавжди. Але від нас досі не відчепився мій одвічний ворог Треч Підлий Хвіст. Він прийшов і знову відібрав краєсвітню арку. Це місто переходить з руки в руки кожні пару хвилин, тому навіть немає сенсу за ним сумувати. Не відступаємо ні на крок від початкового плану і окуповуємо місто Гору Гунбат. Клан Кривого Місяця назавжди вибув з цієї кампанії. А зараз в програмі рубрика «Тупі цитати від мого тімейта».
На горі Гумбаз живуть гумбази.
Так ще ніхто не ганьбив назву славнозвісного міста Гумбат. Краще вже воно зватиметься Горбатою горою. Тут будуть гноми пасти овець на високогірних пасовищах і планувати свої таємні операції як Буданов. Тепер це буде так називатися. З цього моменту боротьба продовжується лише проти щурів. Даємо наказ Снорі Хогмогу засісти у високому Хродгарі, а Крак залишиться у горі Гунбат, тобто Горбатій горі. Таким чином ми заблокуємо основні напрямки удару і зробимо імпровізований фронт. Вперше в історії древньокраїни стратегічне мислення. Треч підлий хвіст клану Ріктус атакував високий Хродгар, але через те, що в ньому знаходився малий Снорі, їхня спроба окупації зазнала невдачі. Він відбив цей напад і натягнув щура. І натягнув щура на свій меч. Наступний удар скавенів припав на Кривий Ріг. Це два мишачі клани, що об'єдналися в боротьбі проти гномів – клан Ріктус і клан Вермс. Проте для Вермсів Кривий Ріг виліз боком. Їхній лорд не зміг перемогти армію гарнізону і назавжди залишиться лузером в історії древньої країни. Мій хід захоплює бідолашну краєсвітню арку і посилює її новою назвою – Краєсвітня Чарка. Звучить як місто, за яке хочеться боротись. Країні з містом Краєсвітня Чарка навіть хочеться запропонувати військовий союз, адже тільки місто з назвою Чарка може стати плацдармом для військових операцій на сході. Були й такі, що вбачали в Чарці небезпеку і відразу віднеслися до нас вороже, об'явивши війну.
Де ти їх знаходиш?
Горостворець смерті із племені гнилолюдних. Звучить небезпечно, наче знову має справу з якимось психопатом наподобі Скара, розриваючого серце. Але психопати довго не живуть, така їхня доля. Під час мого наступу на гору Срібноспис я влип в лайно по самі вуха, тому довелося скористатися хитрощами, щоб зберегти життя дворфів, адже ми воюємо мозком, а не м'ясом. Спочатку мій план був простий – взяти місто в облогу і дочекатися, поки вони почнуть їсти один одного. Однак явно не все вийшло за планом. Несподівано для мене в спину прийшло підкріплення щурів, і їхнє військо вкупі становило більше двох тисяч маленьких мишачих мордочок. Тут вже без шансів на перемогу. Але я вкусив заборонений плід не зовсім чесної боротьби. Ну добре, зовсім нечесної боротьби. Численні загони скаванів перевершували армію дворфів в кільканадцять разів. Але не всі вони брали участь у битві одночасно, бо не було в них годинника для координації атаки. І з сумом у очах, і шерстю на губах полягли від артилерії, не дочекавшись своїх союзників. Коли вони врешті з'явилися, союзники, то не стали відразу вступати в бій, бо згідно з щурячими традиціями спочатку треба віддати шану полеглим. Для цього вони вишикувалися за наказом крисиного лорда і чекали подальших вказівок під звуки артилерії. Я героїчно розгромив двохтисячну армію скаванів, не вступаючи навіть у ближній бій. Тяжкими стараннями дворфів гора Срібноспис стала горою тушок мишей. Споглядаючи за моїми неймовірними битвами і покладаючись на мій талант керування армією, Ес Пі Ен запропонував виступити в ролі своїх ворогів в битві з орками, тим самим мінімізувати втрати своєї армії. От хитре. Так, ми солдати на свинях, на машинах, в обладунках, з луками, тролі, щитовики, булавики, куча машин.
То може в тебе не солдати, може в тебе якісь свині.
Послідовники Хашута обрали своєю стратегією оборону, тому першим ділом я розташував військо по лісу, аби тиснути з двох різних сторін. А він тим часом викликав якихось звірів мені в глибокий тил, і вони вирізали артилерію. Нахер треба. Ми були досить близько і нас час від часу вражала його артилерія, тому без зайвих зволікань, не дочекавшись підкріплення, я відправив своє військо в бій. Очевидно було, що нам забракне сил завдати вагомої шкоди, тож основною ціллю стало прорідити його ряди. І судячи з його коментарів, мені це частково вдалося.
Ні, вони ж дорогі.
Що там сталося? І тут незабаром підійшло підкріплення, яке мало прийти на допомогу і завершити цю блискавичну феєрію з послідовниками Хашута, але сталося не як гадалося. Стратегія Вагнера, що полягала в масованому наступі, мала зворотній ефект. Великі втрати призвели до розгубленості в армії, і її бойовий дух впав до нуля, що призвело до загального відчуття безвиході. Коротше, всі побігли у зворотньому напрямку.
Твої чуваки, вони не просто...
Мої, блін, треба було якийсь загряд отряд ставити. <laughs> Граючи в цю гру, ми непомітно стали схильні до радикальних дій і ксенофобських думок, адже це найпростіший спосіб керування суспільством. Тільки послухайте, на що перетворилися звичайні діалоги. Я засуджую весь негатив, сказаний відносно скавенів.
Нам занадто мало зброї, треба, блін, більше. Щоб більше зброї, треба більше сраного камня, щоб більше камня, треба пойти і дати їм зверху. Ех, ладно, прийдеться це зробити щас.
Ти вже так роздумуєш, як якийсь диктатор.
А по-твоєму я хто?
A few moments later.
Мене штиняє з міста через скавенів.
Вибори.
Я їх винищу всіх.
В смысле, тебе ти не зміст?
Я буду винищувати скавенів, як євреїв.
І хто з нас к***й? Ти чи я? Я нікого не винищую.
Через них смердять мої міста.
Вони не смердять.
А що вони роблять? Пахнуть? Окуповуємо у клана Ріктос гору Горбатого Шахтаря та гору Сірої Відьми, де знищуємо свого одвічного ворога Тречта Підлого Хвоста. Щоб врятувати свою шкуру, клан Верм запропонував мирний договір. Я погодився. Через секунду мій союзник клан дворфів Бараквар запропонував приєднатися до війни з кланом Вермс, з яким я секунду тому уклав мир. Який цікавий поворот. Я відмовився. Чому я так вчинив? Ви не зрозумієте. Це все політика, а маленьким людям цього не понять. Отож, гарнізон Кривого Рогу продемонстрував свою відмінну ефективність у цій війні. Оголошує всіх захисників героями древньої країни. Також ці воїни заслуговують на фінансову допомогу, тож головна скарбнича виділила для розвитку цього міста чотири тисячі золотих монет. Це дозволить збільшити військову потужність міста й долучити до оборони Кривого Рогу ухилянтів. Щури хотіли миру, і я дав їм шанс, проте з іншої сторони виглядає, ніби вони зовсім не цінують миру між нашими народами. По всіх моїх землях стоять їхні агенти, і на мою думку, це являється акт агресії з їхньої сторони. Саме з цього й почав розвиватися новий конфлікт. Я вважаю це недружніми відносинами, і через це треба вчинити акт правосуддя.
Можна просто...
А ще мої міста воняють. Ми не можемо жити в мирі з пацюками.
Я просто хочу його вбити.
Ні, це він на мене напав.
Що ні? Це мені, знаєш, що нагадує?
Що?
Спецоперацію.
Ми заключили пакт про ненапад, а його агенти стоять біля моїх міст.
А агенти можуть стояти навіть в пакті про напад. Твої, до речі, теж.
Да, але, блін, було б розумно відвести своїх агентів, якщо ми хочемо жити в мирі.
Ні, бот ніколи не одводить їх.
Ну тоді у нього будуть проблеми. Я граю зовсім по-іншому.
Він хотів пакт про напад з тобою заключити зразу.
Да. Ми заключили, але, як я бачу, ненадовго.
Ти
Зараз я йому дам пакт про ненапад. Агентів він поставив, а пакт про ненапад підписав. Я виношував цей план роками, як слониха. Спочатку передислокував військо до скавенських кордонів, а потім чотири нуль нуль почалось.
думаєш, хтось патрон затащить цю війну?
Міг би, якщо дуже захотів би.
Мені кажеться, з цієї сторони навіть лучше буде. Дивись.
А може згори.
А гори, що тобі та гора дасть? Дивись. Постав цю куди-небудь, ти просто вткнувся в стіну нею і нічого не робиш. Мої війська вийшли на стіну, а твої просто стоять під стінкою і приймають удари.
А як її... Ага. <laughs> Дебіли. Та пушка, куди ти їдеш? Зупинися вже нарешті. Стріляй по комусь. Чо ти їдеш? Куди ти їдеш? Блін, пушки все їдуть і їдуть. І куди ви поїдете, ідіоти? В стіну? В стіну? Боже, ідіоти. Катапульти, не їдьте. Чого ви взагалі в стіну вперлися?
Хоч по комусь, а то вони просто їздять, а не стріляють.
Я їм назначив, я не знаю, вони, знаєш, їдуть знову. <laughs>
Може, ти їм заборонив стрільбу і просто позначив.
Дебіли, не їдьте. Я їм забороняю їхати. Як це? Як їм заборонить їхати?
Просто стоп нажимаєш, там така рука малюється. Зупинитися. Тут, по суті, мабуть, тільки одна катапульта стріляла трошки, все остальне, я не знаю, що воно робило, воно просто катало по полю бою.
Да, воно <laughs> якесь тупе, я краще б їх не назначав. Може, з їх більше користі було б. <laughs>
Мені кажеться, що ти їм включив режим ближнього бою і поїхали в режим ближнього бою.
Я не включав такого, я не, не бачив навіть, де він є.
Там знизу. Знизу.
Не існує такого режиму.
Ну, то якщо не існує, значить в тебе немає така катапульт, в тебе тільки ближніки є всі. Ближніх поставили.
В кінці кінців, щурами покінчено раз і назавжди. У них було занадто багато ворогів, які чинили тиск з різних сторін, виснажуючи все їхнє королівство. Не без причин вони намагалися з нами помиритися, однак їхня політика щодо іноагентів на території древньої країни виявилася найбільшою помилкою, і мені довелося позбутися цього смороду. Після цього за закритими дверима уклався таємний військовий союз з послідовниками Хашута.
Землі яких виглядають наче прокляте болото, в небі якого парує свина собака. Кращого вибору немає, така наша доля. На цьому поки що закінчується історія величної країни Древньо-країни. Чи буде продовження розповіді, залежить від активності в коментарях. Ставте лайк, і якщо ви тут вперше, підписуйтеся на канал. Це допоможе мені просуватися по безмежній бібліотеці Ютубу. Допомагайте закривати волонтерські збори, будьте здорові і до зустрічі!